Микола Обухів. У травні мені виповнюється шістдесят років. Але до виходу на пенсію за віком не вистачає півроку стажу. Підкажи, чи потрібно мені допрацювати ці шість місяців після шістдесяти років, щоб призначили пенсію? Чи потрібно чекати, поки виповниться вже шістдесят три роки, щоб звертатися за пенсію? Шановний пане Миколо, чекати досягнення шістдесятитриліття вам не потрібно. Відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, вік виходу людини на пенсію – це шістдесят, шістдесят три або шістдесят п'ять років, визначає якраз набутий нею страховий стаж. При цьому для кожного віку передбачена тривалість страхового стажу, що дає право на призначення пенсії після його досягнення. Наявність страхового стажу, який дає право на призначення пенсії за віком, визначається на дату досягнення людиною відповідного віку. Для призначення пенсії після досягнення віку шістдесят років у дві тисячі двадцять п'ятому році потрібно мати не менше, ніж тридцять два роки страхового стажу. Якщо ви маєте страховий стаж, якого недостатньо, пенсію за віком вам може бути призначена після його набуття. Тобто, якщо ви працюватимете після досягнення шістдесятиліття і через шість місяців набудете тридцять два роки страхового стажу, то ви зможете звернутися за призначенням пенсії за віком одразу, як тільки буде е, виконано цю умову. Тому працюйте.